Казка «Снігова хмаринка, Біла мишка та біла павучиха». Снігова хмаринка – звичайнісінька хмаринка, біленька, пухнаста та весела. Від хмаринки дощової відрізняється тим, що сипле на землю сніжок, а не ллє дощиком. А головне, на сніговій хмаринці живуть її подружки – біленька мишка та біленька павучиха. Вони товаришують дуже давно і живуть у злагоді. Зранку хмаринка обов'язково пролітає над будиночком корови Лоли. Лола дає велику скриньку молока, після чого всі втрьох – хмаринка, мишка та павучиха – випивають по склянці білого молока з духмяними білими цукровими шундиками. Смакота! А потім хмаринка пропонує: «Подружки, нумо побавимося. Я бачу під нами наше улюблене місто, де багато дітлахів, і вони вже вибігли гратися на вулицю». І дійсно, усі, усі дітлахи вибігли на вулицю, щоб погратися в зимові забавки. Але на вулицях міста зовсім немає снігу. Діти сумно дивляться один на одного. Як же можна весело грати, коли немає ані сніжинки? Снігова хмаринка та її подружки, біла мишка і біла павучиха, люблять діточок і люблять їхні зимові забавки. «Побавимось, побавимось!» – кричить мишка. Ой, як же вона захоплена цією грою. І миттю маленька та швидесенька білесенька мишка розпочинає хутко занурюватися в хмаринку та робить в ній нірки. Хмаринці від цього стало лоскотно-лоскотно, і вона заливається сміхом. Із веселої смішної хмаринки починається сипати сніг. «Ура!» – галасують знизу дітлахи. Прилетіла снігова хмаринка, вона насипле багато снігу. Поки хмаринка заливається сміхом, а мишка робить нірки, павучиха завзято ліпить малесенькі сніжинки та намагається влучно поцілити в кожного з веселих дітлахів.
А одного разу поцілила в дядю Рому. Він насуплений йшов у своїх справах, піднявши комірець пальта. І тут хряп! Сніжка впала на капелюх дяді Роми. Він миттю розвернувся, подивився на дітей, що сміялися, бігаючи один за одним, і пробуркотав: «Оце мені дитячі забавки!» Усе місто гомонить, шебече дитячим сміхом. От уже багато хто з дітлахів катається на санчатах, а хто на лижах та ковзанах. Усі інші ліплять снігову бабу. Тітка Марійка, продавчиня морозива, дуже любить дітей. Вона продає морозиво в маленькому магазинчику на площі, де бавляться діти. Тітка Марійка зовсім не має роботи взимку, бо дітям узимку не можна багато їсти морозива. Але влітку інша справа. За морозивом черга з малюків. Надвечір, коли місто зовсім завалено снігом і всім треба йти спати, тітка Марійка та дітлахи в один голос викрикують: «Дякуємо тобі, снігова хмаринка!» А ще тітка Марійка подарувала три морозива. Павучиха сплела кошик, який спустила на павутинні донизу. Дітлахи поклали туди три білих молочних пломбіри. «Дякуємо вам і на добраніч!» – подякували снігова хмаринка, мишка та павучиха. Пригадуючи веселий день, подружки їли морозиво. «Тепер мені треба попрацювати», – говорить павучиха. Вона бере павутиння нитку і починає зашивати нірки, які наробила мишка. Хмарка заспокоїться від сміху, з неї все менше і менше сиплеться сніг. І урешті-решт вона засипає. Засипають усі – місто, дітлахи, дядя Рома, що буркотить уві сні, тітка Марійка, яка всю ніч у сні посміхається та грається в сніжки, і снігова хмаринка, і біла мишка, і біла павучиха.